Дорогі люди, слава Ісусу Христу! Я ні в кого нічого не прошу, не турбуйтесь. Хочу вам нагадати добру новину. Знаєте, поганих новин ми дуже багато бачимо, чуємо, дивимось. І ми бачимо, наскільки сьогодні зло, воно торжествує в нашому світі. Ну, добра новина в тому, що Господь Ісус Христос, Він каже, що Він прийшов сюди, в цей світ. Він прожив досконале життя, і Він помер за нас. За нас, людей грішних, Христос помер на хресті. Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого єдинородженого, щоби кожен віруючий в Нього не загинув, але мав життя вічне. Христос, Він помер на хресті за тебе і мене, дорога людина, Він сплатив на хресті. Якщо ми оплату Христа приймаємо, каємо в своїх гріхах, Бог гріхи прощає. Якщо ми відвертаємось, не приймаємо, самим прийдеться платити в муках пекла, які чекають людину. Но Христос не тільки помер, Він воскрес, Він є живий. І Він сьогодні закликає всіх людей покаятися і увірувати. Примиріться з Богом, попросити у Бога прощення, і Бог врятує вас і простить. Читайте Святе Письмо. Я закликаю кожного із вас молитися за наше військо, за Збройні Сили України, за наших хлопців і дівчат.